Бум-бум-бум-бум. Бум-бум. Молодець, Вікторія, молодець. Бум-бум. Бум-бум-бум. Я тобі допоможу. Бум-бум-бум. А тепер ти грай. Молодець. Бум-бум-бум. Молодець. Молодець. Ти молодець. Бум-бум-бум. Барабан. Віка грає на барабані. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Молодець. Бум-бум-бум. Молодець. Бум-бум. Да. Молодець. Ти молодець. Віка молодець. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Молодець. Віка молодець. Бум-бум-бум-бум. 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 Бум-бум-бум. Ти молодець. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум. Молодець. Молодець. Віка молодець. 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 Ти молодець. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. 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 Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Молодець.
Молодець. Бум-бум. О, бубен. Бубен. Давай тук-тук робити. Тінь-тінь-тінь. Молодець. Молодець. Тінь-тінь-тінь. Молодець. Тук-тук-тук-тук. Шкряб-шкряб. Тук-тук-тук-тук. Шкряб, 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 шкряб. Ти молодець. Віка молодець. Віка молодець. Тук, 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 тук. Тук, тук. А ще можна трясти. Дивись, отак от. Можна отак трясти. Тук. Да, ось так. Молодець. Тук, тук, молодець. Молодець. Вікторія молодець. Віка молодець. Тук-тук робить. Тук-тук, тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Віка, тобі подобається сенсорна кімната? Тук-тук-тук. Віка, тобі тут подобається? Тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Ти молодець. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум. Бах, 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 бабах. Молодець. Ти молодець. Ти молодець. Тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Тук, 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 тудук, тук, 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 тудук. Тук, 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 тудук, тук, тук. Ти молодець. Віка молодець. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ру. Візьми палички. Можеш палички взяти? Тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Тук, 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 тудук. Тук, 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 тудук. Тук, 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 тудук. Тук, тук, тук. Тук, тук. Що ти втомилась? Ти посидіти хочеш? Ми можемо сидячи грати.
Тук, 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 тутук. Тук, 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 тутук. Якщо хочеш, можемо піти сісти. Підемо, сядемо. Тук, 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 тук. Тук, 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 тук. Тук, тук, тук. Тук, тук, тук. Тобі подобається? Віка, тобі подобається? Тук, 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 тудук. Тук, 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 тудук.